Готуємось до матчу з Оболонню так, так само, як і до кожного матчу в чемпіонаті. У нас є свій план тренувального процесу, його і підтримуємось. Оболонь хороша команда, не дивлячись на те, що тільки піднялась в прем'єр-лігу, піднялась в дивізіоні. Має дуже хороший потенціал і грають в непоганий футбол. Думаю, буде дуже цікава гра. Не можу поки нічого сказати на рахунок рівності чемпіонату. Я думаю, що минулий сезон, який ми закінчили, теж мав свої такі цікаві дуже матчі, де і аутсайдери вигравали в, в лідерів. Цей матч, цей матч не є виключенням і, думаю, буде дуже цікавий чемпіонат. І ми будемо бачити ще доволі багато таких цікавих матчів, як е, Оболонь Дніпро один, де Оболонь перемогла. Для нас це однозначно втрата. Без капітана завжди тяжко і, і на полі, і за межами побуті. Але я думаю, ми обов'язково справимось і знайде, тренерський штаб знайде вихід з цієї ситуації. У нас, я думаю, багато гарних футболістів, які зможуть закрити будь-яку позицію на полі і допомогти команді не гірше, ніж наш капітан. Психологічна сторона теж багато впливає на подальші результати в чемпіонаті, і кожна перемога, нічия з лідером і з чемпіоном країни додає нам тільки позитиву. І тим більше в такому матчі, в якому ми двічі програвали з різницею в два голи по ходу матчу, нам додало це якогось психологічного такого розвитку, і ми обов'язково, думаю, зробимо висновки після цього матчу і будемо рухатись тільки вперед, тому що у нас немає іншого виходу, як виходити на поле, перемагати і добиватись гарного результату.